В рамках цієї ж проекти в рамках цієї ж програми буде реконструйовано порожній мільйон закуплено.
Міжнародна співпраця з країнами Європи завдяки геополітичному становищу для Закарпаття завжди було бонусом, а у важкі часи ще й можливістю для розвитку. Один з перспективних напрямів – це залучення у економіку краю грантових коштів завдяки участі у різних міжнародних програмах.
Тенденція збільшилась. Наприклад, якщо за минулий рамках, які фінансуються Європейською комісією. Але варто наголосити, що це в першу чергу урядові структури і неприбуткові організації, в тому числі територіальні громади, органи влади і так далі. У нас з усіх областей України є найбільша така кількість програм добросусідства Європейського Союзу, де ми можемо брати участь і отримувати кошти. Це є нашою перевагою. Ми беремо участь у таких програмах, як Україна-Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Румунія, Україна. Перевагою цих програм є те, що, по-перше, це є транскордонні проекти і реалізовуються у партнерстві з транскордонним партнером. І грант від Євросоюзу покриває аж дев'яносто відсотків реалізації самого проекту.
Тобто інвестиція дев'яносто відсотків, решта – співфінансування. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулися конкурси, понад півсотні проєктів відібрані до фінансування. Закарпаття у лідерах за кількістю грантів та сумарним бюджетом серед регіонів України. Аби скористатися грантовою підтримкою, варто вивчити усі умови та відповідати вимогам і критеріям.
В першу чергу це охорона здоров'я, дуже велика сума була спрямована на е, цю сферу, це екологія, захист навколишнього середовища і співпраця прикордонна. Е, сума грантів склала приблизно двадцять п'ять мільйонів євро, що варто зазначити, що із цієї суми десять мільйонів євро були спрямовані саме на територіальні громади, що дуже тішить, враховуючи те, що зараз вони, основна сума коштів з місцевих бюджетів спрямовується саме на потреби зе ес у. І ще тривають процеси, в цьому році будуть відбіркові програми, конкурси, і, зокрема, от на наступний тиждень ми їдемо в Бухарест, де буде прийматися рішення, і нас чекають дуже хороші результати, і будуть оголошені ще конкурси. Ми чекаємо рішення Європейської комісії, як це буде відбуватися, які будуть суми грантів. Це буде від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч євро. Це в рамках програми Румунія-Україна. І також ми очікуємо після завершення контрактування першого етапу конкурсів проекти маленькі від сімдесяти до трьохсот тисяч євро. Це в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. І дуже сподіваємося, що будуть і регулярні проекти до двох з половиною мільйонів євро.
Аби скористатися грантовою підтримкою, варто вивчити усі умови та відповідати вимогам і критеріям.
Як відбувається процес подачі заявки? Спочатку шукається партнер на суміжній стороні, після того заповняється аплікаційна форма і спеціальна система, де ця аплікаційна форма подається. У нас ми зазвичай публікуємо на сторінці управління на Фейсбуці, також публікуємо на сторінці Закарпатської міської адміністрації терміни оголошення конкурсів, доколи вони тривають, і також система, посилання на систему, куди ці проекти потрібно подавати. Але це досить складна система, потрібно... Основна задача – знайти дуже надійного партнера. В середньому це будуть проекти від двохсот п'ятдесяти до двох з половиною мільйонів євро.
Це удача. Можуть пройти, якщо буде бюджет п'ять мільйонів, то пройде два проекти. Якщо буде бюджет менший, то відповідно пройде менше проєктів. Потрібно слідкувати за оголошенням конкурсів.
Грантова підтримка аграріїв – окремий напрям, що у фокусі керівництва краю. Суттєвою є підтримка від держави. Так, з дві тисячі двадцять другого року майже півсотні заявок від закарпатців погоджено на отримання грантів на суму понад двісті шістдесят мільйонів гривень, левова частка з яких виплачена.
В цьому році буде ще питання роботи. На що будуть виділятися кошти, на які програми, щоб ми знали
сорок проєктів у сфері ягідництва, садівництва, виноградарства, решта – тепличні господарства.
Діє урядова програма «Є робота», зокрема на напрямку «Свій сад, своя теплиця». І Закарпатська область останні роки, вона, як так як ця урядова програма діє з двадцять другого року, вона є беззаперечним лідером щодо подачі на заявок, щодо отримання грантів і по площах по висадки, саме по, по багаторічним насадженням. В цьому році, так само, у двадцять п'ятому році, вона є, далі буде діяти.
Ольга Перепелиця каже, варто звернути увагу підприємцям, які хочуть скористатися грантами, на кілька нюансів.
Зокрема, тут треба слід зазначити, що, наприклад, якщо це по напряму «Свій сад», то тут треба суб'єкту багаторічним насадженням, тут я вже теж акцентувати треба увагу, що має бути план висадки насаджень, це має бути основною, тобто якби такою умовою щодо подання на грант, не тільки заявки, плюс там кошторисна документація. І е, при поступленні Міністерства аграрної політики воно розглядає протягом десяти днів ці заявки. І вже після десяти днів там створюється робоча група відповідно до наказу Міністерства аграрної політики, який є заюстованим. І вони вже розглядають ці заявки і вже видають наказ щодо або відхилення заявки, або до отримання тим чи іншим суб'єктам е, гранту.
Уся інформація щодо отримання грантів є на сайті Міністерства аграрної політики у відкритому доступі.
В минулому році у нас взагалі було тридцять.
По напряму «Свій сад» доступні гранти від ста сорока тисяч гривень на гектар до чотирьохсот, залежно від культури, яку будуть вирощувати, а також за умови створення робочих місць.
Малі підприємства вони могли отримати або індивідуально один суб'єкт, а коли там військові, ветерани війни. По напряму «Свій сад», то тут треба суб'єктам господарювання якби звернути увагу на те, що має бути площа посадки від одного до двадцяти п'яти гектарів. Крім того, якщо є, може бути або у власності, або наявності земельні ділянки, і якщо це в земельні ділянки є в користуванні, то, то має бути не менше семи років, тобто договір по договорам оренди землі. Крім того, ці саме заявки подаються через портал «Дія». І там є повністю всі відповіді на ці питання, тобто якщо суб'єкт господарювання заходить і хоче для себе якусь певну інформацію, він так само може знайти на цьому порталі «Дія».
Щодо теплиць, тут важливо, аби був проєкт будівництва самої теплиці та підрядник.
По міжнародній, якщо брати по грантовій допомозі, то так само з двадцять третього року у нас реалізовується проєкт. Це продовольчої сільськогосподарської організації ООН ФАО. Це у нас уже зараз шістнадцятого грудня почав дію вже третій грантовий цикл. І тут слід звернути увагу, що до цього, тобто за, якщо брати двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, то у нас ланцюжки доданої вартості це було в основному закарпатський мед, закарпатське вино, гуцульська овеча бринза і коров'яча бринза.
В цьому році, в минулому році ще додали були аквакультуру. В цьому році вже є по третьому гранту це ягідництво, овочівництво і недеревні, недеревна лісова продукція. В цьому році буде ще така категорія.
Це зацікавить представників гірських районів краю, зокрема у сфері заготівлі та переробки дикоросів, грибів, ягід, живиці, березового соку.
На що будуть виділятися кошти, на які програми, що ми вже почали з нами. Є певні такі умови щодо, от, це, щодо прийняття участі в цьому гранті. Це є, зокрема, те, що це має бути, по-перше, юридична особа, тобто це має бути суб'єкт господарювання, який займається цією діяльністю не менше трьох років, це також. Плюс там має бути наявність якби, лісового квитка, так воно називається, у нас саме по Закарпатській області, про те, що він може на певні ті земельні ділянки, ті ж самі якісь для медичних препаратів, тобто лікарські якісь рослини вирощувати, тобто це теж є певні умови.
сімнадцятого січня в ОВА краю організують консультативну сесію для потенційних грантоотримувачів, де можна задати питання і отримати фахову відповідь.
Але воно, я думаю, воно буде, піде зараз, тому що подача заявок щодо голосу гранту цього проекту, можна буде задавати питання, відповідно, вони готові, вони йдуть на зустріч, тому що якщо порівнювати перші два цикла, то у нас було подано по першому грантовому циклу сімдесят сім заявок, було погоджено, це порядка двадцять сім, двадцять сім мільйонів.
Подача заявок триватиме до двадцять п'ятого січня.
По другому грантовому циклу у нас було погоджено сорок чотири заявки, так само це було на шістнадцять мільйонів отримали. І зараз ми надіємося, що так само у нас буде десь тенденція в тому плані, що суб'єкти господарювання заохочуться і будуть так само подавати зараз. Ті, хто приймав участь у першому грантовому циклу, вони так само можуть зараз прийняти участь, тобто один раз, але тут є також певні умови, тому що цей міжнародний проект, він передбачає також внесення власних коштів, тобто власних інвестицій. Якщо це, наприклад, ягідництво, овочівництво зараз, як в цьому році додали, там плюс закарпатський мед, там є від десяти до тридцяти відсотків. Якщо це грант, то я зауважу, є для особистих селянських господарства, для малих е, сільгоспвиробників це до десяти тисяч доларів можна отримати. Якщо для більш уже це якихось малих підприємств, мікро підприємств, також сільськогосподарських кооперативів, асоціацій, вони можуть отримати грант до двадцяти п'яти тисяч євро. Коли ти маєш готовий, певний готовий продукт, то тут можна отримати до ста п'ятдесяти тисяч євро.
Окрема увага оподаткуванню суб'єкта господарювання, який отримав міжнародний грант.
До засідання комісії. В минулому році у нас взагалі було тридцять мільйонів. В цьому році буде ще така.
Діють у краї і регіональні програми підтримки агросектору у дві тисячі двадцять п'ятому році.
На що будуть виділятися кошти, на які програми, що ми вже почали з вами. В бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачено дев'ятнадцять мільйонів практично. Зараз. В цьому році трошки менше, ніж в минулому році. Ну, але тим не менше, ми будемо розглядати можливість якихось певних, якихось додаткових напрямів нові. Зокрема, це буде підтримка релокованих підприємств, тому що багато є дуже заявок з східу і сходу, і з півдня, тим більше зараз іде такі, така позиція Міністерства аграрної політики щодо підтримки галузі тваринництва, тобто збільшення чисельності поголів'я, м'ясо і молочна продукція. Тому ми будемо на цьому також робити акцент.
Крім того, десь розглядається питання, хто займається вирощуванням картоплі. В минулому році географічне зазначення у нас отримали були два – це закарпатський мед, зокрема, і закарпатське вино. Також будемо цих представників, хто має, ну, географічне зазначення, також по сертифікації також будемо. Ну, тому ми, у нас ще є плани, ми над цим працюємо. Відповідно, коли вже будуть розроблені порядки використання коштів за це буде десь квітень-травень, тоді вже можемо говорити про те, що саме буде пріоритетним напрямком у цьому році.
Загалом політика держави щодо грантових програм незмінна. Усі, які діяли минулоріч, продовжені на дві тисячі двадцять п'ятий. У пріоритеті гранти на переробку.
Держава взяла собі, скажімо, курс на те, що підтримати особливо переробну галузь, тому що ми розуміємо, що саме в переробній галузі ми можемо збільшити цінність, скажімо, продукту, яку ми, ми можемо переробити, по більшій вартості можемо взяти, і в цій же переробці можемо залучити більше свого, скажімо, персоналу, отримати більші заробітні плати і так далі. Тобто, іншими словами, задіяти більш сильно свою економіку і відійти від статусу сировинної, скажімо, країни. Звичайно, що крім цих грантів на переробку, це залишаються програми, скажімо, кредитування п'ять сім дев'ять.
Починаючи з минулого року, у фокусі розвиток і підтримка альтернативної енергетики та енергоефективності, що працює й досі.
Через Дію. Ми от тут, ну, на мою проблему, ну, на мою думку, це є проблемним до розвитку розподіленої генерації, це в тому числі і газопоршневі станції, сонячні електростанції. Ці всі програми також існують, функціонують, здійснюються через центри зайнятості. Це, скажімо, суб'єкти можуть отримати гранти для ведення власного бізнесу. Там є різні, скажімо, вон, в принципі, правила гри, як були в попередньому році, вони так і залишилися в цьому році. Вони залежать від, скажімо, кількості найманих працівників, сума фінансування і від того суб'єкта, який звертається, тому що для ветеранів, наприклад, і членів сімей там трошки, скажімо, параметри можливості отримання коштів є значно більші.
Тенденція щодо регіональних програм теж збереглася у дві тисячі двадцять п'ятому році, каже Тарас Трендяк. Зокрема, популярна серед закарпатців підтримка стартапів.
В цьому році вона теж продовжує, навіть ми запланували дещо більший, скажімо, фінансовий ресурс, тому що розуміємо, що, ну, цінові параметри зростають, є певний рівень інфляції, ну і плюс, можливо, можемо залучити більшу кількість, скажімо, учасників до цієї програми. Програма, яку ми почали лише в кінці року, це підтримка власного товаровиробника, це компенсація оцих відсотків п'ять сім дев'ять, тобто суб'єкти, які вже отримали державну, ну, є учасником державної програми п'ять сім дев'ять, саме в переробній галузі і саме виробники кінцевого продукту ми так хочемо підтримати. То по нашій програмі ми передбачаємо, що ми готові відшкодовувати оцей хвостик, ці залишки п'ять сім дев'ять відсотків, скажімо, цим підприємствам.
Окрема увага програмі «Власний дім».
Одна із частин програми – це підтримка, скажімо, для дворогосподарств, які встановлюють сонячні електростанції.
Вона передбачала, що ми готові фінансувати, ну, давати компенсацію в межах до тридцяти п'яти тисяч гривень для тих дворогосподарств, які встановили сонячну електростанцію гібридну, яка включає, ну, фіксовані елементи. Це, звичайно, що сонячні панелі, це інвертор, це акумуляторна батарея обов'язково, тобто, щоб це господарство в разі блекаутів могло і саме самостійно забезпечити. Але так, так, також обов'язково ставили питання, що двостороннього лічильника. Якщо вони не ставлять лічильник, то ми доволі неефективно використовуємо сонячну енергію. Твоя сонячна електростанція може працювати і на інших.
Мовою цифр про ефективність грантової підтримки далі пряма мова.
По програмі, скажімо, стартапів це три мільйони гривень ми фінансуємо в цьому році. По фінансуванню відсотків це до п'яти мільйонів гривень, така ж цифра десь була в попередньому році. По видатках на сонячні електростанції там близько двох мільйонів гривень. Тобто такі десь цифри. Наприклад, якщо ми говоримо про Energy Help, ми говоримо тільки про ресурс Закарпатської, скажімо, обласного бюджету. В цьому, в цій програмі ми обов'язково працюємо спільно із територіальними громадами і ми фінансуємо сорок відсотків, а шістдесят відсотків фінансується за рахунок територіальних громад. Тому цей ресурс, якщо його додати, то він є значно більший. З точки зору, скажімо, зростання, ну, я думаю, що в нас більша сума передбачена для підтримки власних товаровиробників і, скажімо, сума реального фінансування більше буде по дворогосподарствах. Треба розуміти, що у нас, коли формується обласний бюджет,
Грантові кошти – це нові можливості для бізнесу, додаткові ресурси та фінансова підтримка для підприємств, зокрема для інновацій, розвитку та реалізації амбітних проєктів.
фінансування розподіляється помісячно. Ну, на мою проблему, ну, на мою думку, це є проблемним, бо